День такий малий, коли до ладу. Довго ж тягнеться, коли усе не так. Хоч би мені зорі підказали, що робити, де, коли і як. Хочу, щоб мені сказали правду. Невелику правду про життя. Буде що, коли мене не стане. І коли щасливим буду я. Може, і не треба мені знати нитку, що пряде для нас життя, те, що ти залишиш за собою, не історія. Це шлях у майбуття. Слава Україні! Разом переможемо!